Проти власників скандального пінополістирольного виробництва у Дунаївцях прокуратурою порушена кримінальна справа. За словами заступника голови Хмельницької облдержадміністрації Леоніда Гураля, нині є ряд звернень від мешканців Дунаєвець з вимогою припинити роботу підприємства, і швидше за все ця вимога, за словами чиновника, буде задоволена.
Там вже знайшли правову колізію, як то вже взяти їх за цей. Прокуратура знайшла можливості, звернулася до суду, і зараз вже воно там буде. Там зараз вже просто, якщо вони тільки почнуть робити, зразу кримінальна справа порушується. Вже ніяких там варіантів відбути так просто з цими наїздами інспекції вже немає.
Крім дунаєвецької проблеми, під час спілкування Леоніда Гураля з громадянами було підняте також питання щодо відновлення роботи зупинки Кам'янецький переїзд у тому режимі, у якому вона працювала до закриття та ремонту. Зокрема, містяни вимагають, аби один з приміських поїздів зупинявся тут, як і раніше. За словами чиновника, нині проблему тримають на контролі. Проте, коли вона буде вирішена і чи буде вирішена взагалі, наразі невідомо.
І щоб нам на Кам'янецькому зупинялися поїзда на Жмеринку з Жмеринки. Нам нема чим на вокзал їхати. На маршрутку грошей не вистачає, пенсії. Нас народу море, і ми не маємо чим їхати. Ні з вокзалу добратися, ні на вокзал добратися.
Крім того, нарікають хмельничани і на роботу комунальників. У багатоповерхівці по вулиці Гагаріна вже протягом року не можуть завершити ремонт у під'їзді. А ще проблеми з отриманням пільгових путівок, встановленням газових лічильників та паперовою тяганиною у комунальних підприємствах. Тож чергова телефонна лінія показала, що проблем у області таки не бракує.